Доброго вечора. Ми на форумі видавців у Львові, і сьогодні в рамках школи літературної критики «Контекст-2» у нашій імпровізованій студії письменник універсал Сашко Ушкалов. Він відзначився в прозі, в літературі, в драматургії, в перекладацтві та творах для дітей. Окрім того, пішовши стопами свого батька Леоніда Ушкалова, він також є літературознавцем і у свої 30 років вже захистив дисертацію і має вчене звання кандидата філологічних наук. Тож сьогодні ми маємо розмову з молодим харківським інтелектуалом і говоритимемо про теорію та практику літератури. Отже, вітаю, Сашко.
Привіт.
Як і 100 років тому, так і зараз Харків так дуже яскраве місто на літературній мапі України. І колись вулицями твого міста ходили Хвильовий, Тичина, Йогансен, ну та багато інших. І хотілося би прослідкувати тяглість літературної традиції, поцікавитися, чи знаєш ти, в кого вчився твій батько безпосередньо, хто був його вчителем і хто був передачем усної традиції літератури?
Чесно кажучи, прізвище не згадаю однозначно. От єдине, що можу сказати точно, що коли він приїхав до Харкова, він приїхав до Харкова з невеличкого селища з Сумської області. Він спочатку мріяв вступити на істфак, бо істфак тоді це був один з найпопулярніших факультетів. От, але не зрослося, не вийшло, і тому став філологом. От, ну а я вже став філологом свідомо, насправді, от, тому що пішов стопами батьків.
А можливо, скажеш, хто був, окрім батька, твоїм таким авторитетом чи вчителем у літературі? Чи це, можливо, це як дослідники, так і якісь автори?
Ну, якщо говорити про авторитетів, мені просто пофартило, бо саме той навчальний заклад, куди я пішов навчатися після школи, Харківський національний педагогічний університет, от, моїми викладачами на кафедрі були Ростислав Мельників і Сергій Жадан. От, я думаю, для тих, хто орієнтується в сучасній українській літературі, ці два прізвища багато скажуть, і це класно вчитися в таких людей. От, причому дуже приємно те, що буквально там на другому, на третьому курсі вони помітили, що я дещо пишу. От, почали пропонувати публікуватися, робили певні зауваження щодо моїх текстів і допомагали фактично рости. От, хоча, звісно, батько теж допомагав.
А можливо, ти розкажеш, як зі своїх творів, так і з творів твоїх вчителів, яким є Харків як літературний образ?
Ніколи над цим не замислювався. От єдине, що, знаєш, мені дуже подобається от той момент, коли в будь-якому спілкуванні, в будь-яких очікуваннях людина чекає чогось меншого, а отримує щось більше. От інколи починаєш спілкуватися з людиною і думаєш, що ця людина не є цікавою. Потім під час розмови розумієш, що відбувся класний діалог. Отак от і, в принципі, більшість людей, вони коли йдуть до Харкова, думають, що це Велике, сіре, трошки страшне індустріальне місто, от, з відсутністю культури, з якимись широкими холодними проспектами. От, але коли вони проводять в цьому місті буквально 2-3 дні, вони залишаються в захваті і повертаються туди з задоволенням. От, я багатьох друзів привозив в це місто, от, показував їм ті речі, котрі не знайдеш в туристичних путівниках. От, всі залишились задоволені, всі говорять, що це одне з найкращих українських міст.
Власне, я з тобою погоджуся, тому що на мене Харків теж справив дуже класне враження і переважно через людей, які в ньому живуть. І якраз ти от передбачив просто моє наступне запитання. Я знаю, що ти свого часу переїхав з Харкова, свідомо залишивши, по суті, виштовхнувши себе за, ну, таку з зони комфорту. І переїхав до Києва. Що тебе змусило переїхати до Києва з міста, де тебе люблять, поважають?
Ну, на той час це були сімейні обставини, от, але зараз я доволі легко долаю відстані. От, після цього майже рік мешкав в Харкові, от зараз знову збираюсь повертатися до Києва.
І в тебе немає якоїсь такої туги за тим містом?
Туги немає, оскільки, в принципі, я вже встиг полюбити Київ, встиг його зрозуміти, от, прижитися і, ну, полюбити по-справжньому це місто.
А от є письменники, у яких життя це суто література. Вони там живуть від презентації до презентації, там, тобто у них повністю їхнє життя складається з якихось літературних заходів. От вони між ними ходять і так от проживають своє життя. Є люди, які просто пишуть, і це лише частинка того, чим вони займаються. І от хочеться запитати твою позицію в літературному процесі як автора.
Я думаю, що всі давно вже помітили, що за останні там 3-4 роки я трохи випав з усіляких, ну, заходів, котрі можна там назвати і тусівками, от, тобто я майже ніде не з'являвся. Ну, на те були свої причини. От, по-перше, ну, мені здавалося, що нерозумно з'являтися на публіку, не маючи якихось нових текстів, от, оскільки, ну, для мене завжди в літературі важили саме нові тексти і нові книжки. Момент спілкування з іншими письменниками відходив якось на другий план. От, ну і просто займався роботою, котра на цей час здавалася мені цікавою і зараз продовжує здаватися цікавою.
Ця робота пов'язана з літературою?
От, оскільки так, вона пов'язана з літературою, оскільки, ну, я завжди мріяв, щоб ну, могти себе забезпечити і мати змогу заробляти словами. От зараз я копірайтер в рекламі, от, і у мене дещо там виходить.
Ну, окрім того, що ти письменник, ти ще й літературознавець. От хотілося б дізнатися, як воно писати, коли ти все знаєш про літературу. Ну, фактично все.
Доволі складно насправді, тому що тоді до тексту з'являються абсолютно інші нові вимоги. От, як до прочитаних текстів, так і до текстів, котрі ти пишеш. Залишається менше свобода. От, ти бачиш деякі моменти недопрацьовані, ти ставиш вищі вимоги, вищу планку. От, інколи це страшенно напружує, і от навіть на етапі створення чернеток, от, над одним реченням можна сидіти дуже довго. Ну, це справді стрьомно, тому що, ну, Раніше мені було з цим легше. Я міг, не задумуючись, написати 2-3 сторінки, потім внести певні правки і вважати цей текст готовим. Тепер це все триває довше.
По суті, перебуваєш по два боки барикади одночасно, да?
Ну, але в цьому є свій кайф, то це цікаво. Це цікаво, тому що, ну, багатьом сьогоднішнім авторам от не вистачає саме цієї, знаєш, такої, ну, от, літературно-шкільної виправки.
І що б Ушкалов критик сказав би про жесть Ушкалова автора?
Ну, та ні, тут попахує шизофренією, я, мабуть, не буду відповідати на це питання.
Те, що ти походиш з академічного оточення і пишеш про гопників, таке повнокровне життя спальних районів, якісь такі ситуації абсолютно, ну, іншого, ну, якогось світу, трошки дивує. А чому ти саме до цих тем звертаєшся?
Ну, я до них звертаюся не навмисно, от просто дитинство у мене було не таке, як у всіх, скажімо, дітей, котрі були з таких точно академічних кол. Я мав певну свободу, от я постійно бігав у дворі, грав в футбол, спілкувався з тими людьми, котрих зараз називають там гопниками, от, і реально в певні моменти почав розуміти, що от в їхньому житті от є певні цікаві штуки, котрих не вистачає, скажімо, ну, сучасній богемі. От, особливо мене тішить те, що, ну, такі от хлопці, вони звикли відповідати за свої слова, от, вони значно більш пунктуальніші і от, ну, реально слово, котре вони дають, воно більше важить, ніж слово, котре я можу отримати від представника сучасної богеми. От, оскільки там, якщо тобі щось пообіцяли, то можуть виконати через 3 місяці <laughs> або взагалі про це забути. От, там все зрозуміліше, бо якщо ти щось пообіцяв і щось не зробив, значить твій статус падає, от, і за свої слова, от, невиконані обіцянки доведеться відповідати.
Дуже, ну, некрасиве запитання, але дуже хочеться спитати. В тебе такі, ну, сюжети прикольні, люди, нетрадиційні образи. Звідки ти їх береш? Це абсолютна вигадка, чи ти десь підглядаєш, підслухуєш?
50 на 50. От, мені здається, що, в принципі, мабуть, навіть більше, ніж 50% вдалося підгледіти. От, ну і тут плюс працює, знаєш, уже літературна фантазія, оскільки можна підгледіти незакінчений епізод, незакінчений сюжет, але вже десь щось домислити, і виходить дуже класна штука. От, хороший письменник має бути, знаєш, як от, детективом або воєристом. Він має підслуховувати, підглядати і сидіти мовчки, не втручатися в процес.
2 тижні тому у Фейсбук просто вибухнув інформацією, що я журналістка зібрала скількись там висловлювань українських народних про дупу. Я знаю, що ти до цього питання можеш підійти значно фаховіше і серйозніше, тому що з цим була пов'язана тема твоєї роботи. Цікаво, який саме аспект нецензурної лексики ти досліджував?
А це була всього-навсього, по-моєму, курсова робота. От, та-та-та. І там, ну, насправді не було нічого цікавого, я просто вивчав певні аспекти творчості Подерв'янського. От, найцікавіший момент це був, власне, захист цієї роботи, оскільки при, ну, скажімо так, людях академічного кола, котрі приймали цю роботу, я не мав права лаятися. Я цитував дуже рясно і заміняв кожне лайливе слово на слово паралелепіпед. От, ну, це прикольно виглядало, тому що це в кожному реченні було 3-4 паралелепіпеда.
От ще 10 років тому, мабуть, не було автора, який би не використовував, власне, нецензурну лексику в своїх творах. Ну, це хіба що лінивий був. Зараз уже якось більше награлися автори цим, чи цим вже просто нікого не здивуєш, чому це відходить?
Ну, можливо, розумієш, в ненормативної лексики в появі, ну, це саме в цьому всього феномену в сучасній літературі є такі два кореня. Перший – це спроба епатувати людей, от, другий – це спроба реалістично просто відобразити діалога. І кожен автор обирав для себе або епатаж, або реалістику. Я думаю, ті, хто обирали собі епатаж, вони справді від цього вже відійшли потроху і зрозуміло, ну, що скільки би ти не матюкався в своїх творах, ти все одно не станеш кращим письменником, ніж ти був до цього, не привернеш до себе більше уваги. От ті, хто використовував нормативну лексику як данину певного реалізму, не продовжують цим користуватися. Ну, в принципі, я так теж роблю.
Ну, от, до речі, я сиділа і згадувала, коли читаючи БЖД раніше, а тепер сиділа і згадувала, чи використовувати нецензурну лексику, і зрозуміла, що не можу згадати. І судячи з сюжету, розуміла, що, мабуть, вона там була, але згадати її не могла, тому що, мабуть, вона дійсно вписувалася настільки в сюжет, що зовсім не різала вухо.
Ну, старався.
Ну і на закінчення таке запитання. От ти приїхав на форум, ходиш на якісь, очевидно, не тільки свої презентації, тобто ти бачиш, тут зібралася купа людей, письменників, авторів, ну і всіх, кого, можливо, зібрали тут, всі щось презентують, всі понаписували нові книжки. Ти не приїхав з новою книжкою. Чи стимулює от така активність колег по перу писати більше і активніше? Чи навпаки відбиває бажання, коли бачиш там якість?
Чесно, абсолютно не стимулює. От, абсолютно не стимулює, тому що я належу до тих письменників, котрі пишуть довго і нудно. Ну, от, остання книжка «Жесть», тому підтвердження, писалася 5 років. От, і якщо я буду бачити, що <laughs> тексти не готові для того, щоб бути оприлюдненими, жоден письменник, котрий за цей період видасть там 7-8 книжок, він мене не стимулює працювати швидше.
Тобто найближчі 5 років від тебе не можна чекати новинок.
Ну, ніхто <laughs> я цього не говорив, напевне, от, можливо, вийде швидше, але для мене понад усе якість тексту.
Але вже є щось, якісь напрацювання для чогось нового?
Є ідея, потихеньку їх виписую.
Будемо чекати.
Дякую.